Так це колекція звідкіля, нагадайте? Житомир, так?
Житомир.
Ага.
Житомир.
Ну я вас пам'ятаю по минулих ярмарках, да.
Да, ви мене знімали зйомки, колись ми теж розмовляли.
Да. Пам'ятаю, пам'ятаю ваше. Що у вас новенько сталося за рік?
Ну що, вивів, як ви колись знімали.
Я бачу, що у вас більш світліші стали такі деякі.
Ні, Ні, ви тоді дивилися.
Таких у вас не було, до речі. Не пам'ятаю у вас такі світлі?
Я говорив, що ви говорили серпати. Я говорю, покажи мені крилля оце. Оце з-під його вивів вже такі голубів, це бачите?
А це батько, так? Да?
Це батько, да. Це мати, правда, це саме помер. Ну, я трохи оставив багацько, то я.
А, почекайте, це стара пара і молоді?
Мамка померла, а остався батько, а це вже його діти оце.
Ага. Батько. А це його діти.
Да, то я через це говорю, вже вивів, як сказати, пуші, як сказати, сивобокі чи пайсобокі говорить. Ну, і,
Ну, синьорябі, да.
да, сині раби, як той, я не як у кого говорить, ну, там, говорить, кримаки, ми говоримо, ну то чорта їх, ну 80 штук, що з ними робити, знаєте.
Синьорябі, да. І ви вирішили їх продати? Ну, розводили чогось же ж, планували чогось же ж.
Ні, ну як я ж вам говорив, що з 8 років держу, говорю. Як ви тоді говорили цьому сусіду моєму Толіку, говорить, що це за голуб? Він говорить, кримський, ні, не кримський, це як він там ми зняли, я з його сміявся, він, як він сказав, це бляха, йому.
Не пам'ятаю я. Як він називав?
Коротше, він сказав, а ви його що говорите, стрижи, а він говорить, я це спорвав з французьким, як я почув, йому.
Та дивись, я вже забувся, розумію. Я вже, да, я розумію, да.
Та, ну там є зйомки, там, ми ось з Геною часом дивимося ваші в Умані, там на виставки бувають, то ми вас вдома дивимося.
Оце ваші, да? Ага. Да, дякую, дякую, дякую. А ну цього кремачка мені підніміть з клітки.
О, зараз подожди.
Оцього кремачка візьміть. Білохвостий, білоокий такий, а? Такий. А? Угу.
Оце теж вона серпова.
Я бачу, да.
Вона серпова, це голуб.
А ну ви скажіть мені, от ви зараз же ж голубів розводили, відбирали.
Ну-ну.
Який саме головний критерій у вашій роботі так домінував? От ви з трьох-двох голубів виберете якось одного. Який саме критерій для вас?
Я просто парую голубів крилі по крилям. Ну, як якщо серпати серпати, мені виходить дуже лахмато, вони довго не літає.
Тобто стиль польоту, красивий стиль польоту вас перевага, да?
Да, сіль польот, да. Я вам говорю, да, оце сіль польоту, говорю, я більше парую по крилям, щоб легше на підйомах летіли. А зараз.
Якщо будуть по масті різні, але по крилу красивенні, ви можете їх спарувати разом.
Да. Да, наприклад, ось хай рабе, і, наприклад, там і з червоним, якщо красивий польот, дають, а дадуть там маса така, що буде, можна сказати, ну, хрен не знаю.
І червоним. Якщо вони красивий польот, ага, то ви спаруєте, так?
Да, я парую по крилям.
Да? Ясно.
Ну. Ну, а серпати вже я парую більше таких, більше кругліших, з проломом виходить, як ти говориш, да.
Ясно. Ну, любите серпасту птицю, да.
Всі кажуть, що трошки міняється в нас клімат той. А оці серпасті раніше і зараз польот змінили чи ні? Чи як раніше погано літали, так і зараз погано літають у нас?
Ну, як сказати, вам, як я займався їми, хочу сказати, вони в мене літали. Ну, зараз я їх не чіпаю, але я вам, як вам сказати.
Ну, зрозуміло, зрозуміло. Але все рівно, як ви їх не чіпайте, а біля моря їм літати набагато легше.
Ну, да.
Так же чи ні? Якби жити там, то. Так що. А ти більше коли серпасти, да ще він широкий.
Ну от, ну, от подивіться, скільки в мене їх. Подивіться, скільки в мене їх. Оце вони в мене працюють, оце ці пейсараби, ці всі зараби в мене.
Багато.
Скільки? Ну, багацько, я говорю.
Ну, почекайте, от я теж.
От дивися, ось я в
Я. Ні.
вольєри зараз маню, зараз будуть злітати в вольєри.
Я розумію, що це багато, що це треба утримати, що це економічно невигідно, але ж почекайте, таке запитання. Ну ви коли заводите, ви ж прогнозуєте, що їх виведеться багато. Ви ж самі до цього йшли.
А що зробити? Чуй, а що зробити? А що зробити?
Ні, почекайте, ну ви ж коли заводите, ви до цього самі йшли, правда чи ні?
І сіли на яйця, викинув. Ну, і, звісно.
Ви взяли, знаєте, що вони виведуться за літо, буде у вас три рази більше, так чи ні?
Вон другу дав, 20 штук дав, на розвод зараз. Зараз молодіжі нема. Він колись держав, жінку розійшовся, прийшов до мене в гості, зайшов, говорить, давай на розвод, давай. Я йому на, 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 надавав. Зараз.
Уже гоном не займайтеся, вже пізно.
Ну, мені 80 пішов вже, я сказав.
Ні, я маю на увазі, що
І в тому смислі, я сказати, всі вам говорять, немає времени. Оце я дивлюсь, оце последня виставка.
ну, це
Це.
ваша справа.
Ні, слухайте, це последня.
Що значить остання виставка?
Я говорю, вже дивлюся, я тут пройшов, кожен повиводить, тьма тьмущ, а ніхто не ганяє. От я буду ганяти, копшики, половини буде, він не буде.
І половину не буде. І не буде проблеми, де їх дівати.
Да.
І понасолоджуйтесь польотом, і проблема зникне кормів.
Да. Мене повиїдає. І в тому смислі вони ще потім зробляться такі, ех, ех, такі, ах, вони будуть такі втікати від їх.
Да, о, відбір буде. О, бачите, от ви самі сказали те, що я ті, що думаю, ну скажу я вам це.
Да.
І що ви будете їх і для ока приємно буде.
От як ці гори, оці гори колись гори не любили, а вони колись це, їх не було.
Добрий день, добрий день.
А вони це,
Почекай, Володя, почекай, постій тут. Постій тут.
Ми ще будемо бродити.
Ти я хочу поговорити хочу.
А, добре. Це малий хотів з вами познайомитися.
То ти стій тут зараз прямо заповів.
як ці гори, оці крапчати, раніше говорили, да, це ми говоримо крапчати, да.
А ну, Карл, крилом. А, да. Ну, крапчаті вони. О, горіхові, кажуть, ще. Да.
То раніше їх море, вони летіли, по чорному летіли.
Да.
А потім завозить, рижик наша завозить.
Добрий день вам, добрий день.
Доброго дня.
Добрий день, добрий день.
Як супруга?
Да. Хорошо, все добре, да, все добре, да.
Нормально, да?
Все добре, дякую вам.
Вам всього, да, вам так.
Щасливенько вам. Ганяйте, буде все разом менше.
Як у вас в цьому году з курми?
Нормально.
Да?
Да, нормально, да. Як тебе звати? Як?
Демид.
Діма?
Ні, Демід.
Діміт?
Демід.
Да?
Каже, а мисник, каже, буде на базарі? Я кажу, буде.
Ти в якому класі? У другому?
Голубів любить?
Це ж ганяється, ж голубятник, да.
Ганяє, да? Головне тут не перегнуть, бо що не відбить охоту.
Це ж і каже, на виставку хочу з тобою поїхати, побачити. Ну, все, поїхали.
Не відбить охоту. Ото як стільки подобається, стільки хай ото, щоб лишній раз, да, да.
Це ж тільки ваш ролик вийшов, сразу. Каже, давай подивимося ролика.
Ага.
Кажу, давай. І парень.
Добре. Добре.
Це, наверное, мабуть, самий найменший, да? Отут, що тут знімаєте, самий найменший.
Да.
Нічого.
Ну, у мене в сім'ї то точно менше.
Це нехай виростають.
Саме менше.
Оце, якщо буде тут ходити, то може в нього щось проклюнеться і буде, може.
Так я на роботі він ганяє голубів.
Да, тяга буде до птиці, звісно, да. Це ото що. Та що, нічого.
От якщо з детства.
Передавай привіт своїм друзям. Кажи, всім друзям привіт, кажи.
Всім друзям привіт.
Ну, такого помаши рукою.
Отак. О, молодчина, все, хорошо.
Да і я ребятам тоже привіт ребятам з Бахмута усім, хто там, уже ніхто не остався, конечно, хто пораселялися.
Успіхів.
<laughs> Да.
Да.
Всього самого лучшего ребятам.
Добре, добре, дякую, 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 дякую.
Счастливо.
Угу. Місцеві, так? Бердичів?
Да.
Бердичів. Ви вже позакривали на зиму чи ще відкриті?
Ще відкрито.
Ще відкриті?
Ще.
А случай від случая. Коли є момент, то випустить.
Ти прикинь всім привіт, Бердичів рулит.
Привіт, Вадим. Що тут у тебе в руці таке? Ага, понял.
Вино.
<laughs> Ясно. Ну ви в місті живете чи приватний сектор?
Приватно.
Приватно.
Ястреб не падає на двір, на хату, ні?
На роботі не видно, но ні, то є,
А, на роботі не видно. Ні, ну по лобах то видно, що він прилітає.
Падає, падає,
вони падають,
Падає, да?
вибиває непогано вибиває.
падають цього, зразу в сарай <laughs> назад.
Угу. Бачу, різноманіття мастей бачу.
Да.
Різні є, да?
Да. Уже честь забрали.
Угу. Да, масті я бачу, нема двох однакових. А то ряби вивівся по яких? Лускатий той.
Від гречаного і білого.
Ні, отой не чорний, а той в штанішках.
Той?
Ото, ага.
Від букатої, від гречаного ось.
А, це,
Від гречаного, від кримака?
Ні, ось гречаний сидить.
А оцей гречаний, так?
Да.
Оце він виявився.
І? Да.
А голубка яка була?
А буката.
Боката?
Да. І ось гречана з ним голубка.
Не ота боката?
Ні, ні, ні. Це з облока.
Угу.
І ось він ще ось голубка гречаненька сидить.
Ти бачиш, а чого вони так дали це вам?
ну, видно, предки ще, понимаєш,
Дали щось.
Ти бачиш це?
помішані були раніше. Ну, що це ж так і з курулями буває.
Ага. Значить, критерій паровки не по масті, а так, як воно
Ну.
Да.
попадає, да? Літає, да?
А від нього, від цього гречаного, від букати є вийшов бур.
Ну такі збитенькі я бачу, такі збитенькі, аж, такі просячки, що.
Оце це по макові голубах оце.
Ну, мене мать, дивіться, глянь, і воно і збитеньке, дивіться.
Бачиш? Це по маковеньких голубах.
Ти бачиш, яке воно збитеньке таке.
Це вивелось воно таке світле.
А це широке, це.
Порівняй.
Да?
Да, а порівняй, да. А що? І такі тримаєте, да?
Ну да.
Ти бачиш? Чи це двох хазяїнів?
Ні, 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 ні,
Ні?
А як же ви їх ганяєте ж разом?
ні, ні, ні. А чого разом не ганяти?
Ну, наприклад, одним треба вітер, а другим можна.
Ніч не надо.
Да, менше тримати.
Не надо.
А?
Да?
Не треба?
Ти ж бачиш, це вони ж не удлинені голуби.
Як ну для нього злітав тільки що все.
Ну чого, як не удлинені, ви що?
А ну заженіть його ще раз.
Ні, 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 ребята, ви чого?
А де він?
А ну женіть його.
А, ось, о, жовтопоясий.
А ну женіть його. Оженіть отих двох ранніх, подивіться, вони однакові чи ні?
Диви.
Дивіться. Ну.
Ні, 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 ні.
А що ви, ні.
Це зовсім, ну, ребята, ви
То що вони однакові чи що?
<laughs> Ні, ні.
своє знаєте, а я своє знаю.
Ні, почекайте, вони однакові ці двоє, що злітали?
Ні.
Не однакові. Ну, про що ми кажемо? А ну чорного, чорного женіть, чорного. Чорного женіть.
Сірий. Ні, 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 ні.
Нічого я не побачив.
Ні, ні.
Ні.
Ну, видно,
Он рябий такий, це більш спортивніший. Ну, я хочу побачити, який в нього, да, конституція його, да, наш льот.
Ну да, я.
Льот там дивляться, да.
Ось сюди диви, голубець.
Ні, то й тут видко льот.
То. Хорошо. По яким критеріям? От у вас самий цінніший критерій, по якому ви оцінюєте голуба, який? От треба голуба вибрати, да?
не поняв.
Або ви залишити. Який самий перший критерій, по якому ви керуєтеся?
Ну, цього я тобі не можу сказати.
Понятно. Зрозуміло. Я вже так і.
Тому що мені
От через це я і по голубах, да.
не інтересно. Бачиш,
Ось сюди він, це мені цей.
Да.
що цей, що той.
Да.
А ну дайте цього самчика, можете дати?
Зараз.
О, де, а?
Це голуб.
Це голуб, я точно <laughs> бачу, що це голуб.
Ага.
Ну, зараз я тобі дам його.
А ну.
Зараз побачу.
Ну то маленька така, ну вона. Чи вона не долиняна, чи вірніше, ще не перелиняна.
Дуже хороша саме.
Да, оце голубок такий, да.
Скоріше за все, вона, наверное, живий.
Живий голуб, бачиш? Тільки не поганяйте із клітки, бо.
Да, бо це. Ух ти йому.
Бачиш, як його ловиться?
Диви, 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 бачиш?
Бачу, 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 бачу.
Ти, ти, ти. А от.
Жовтенький.
Зараз, зараз я знову.
Зараз він вискочить. Зараз щось буде.
Та нічого не буде, вони не вийдуть з сітки, раді Бога.
Ні, не вийде, да?
На, тобі.
А ну,
Ну, візьми його.
Вони не вийдуть з сітки. А було 200 весною з них.
ну, а як ви їх кормите?
Я.
Да.
Чим верніше?
Чим ви кормите їх?
Ага.
Тоже не скажу, да?
Все даю.
Ну все, кукуруза, пшениця.
Все, да. Ну ж якийсь такий аматор такий не
Кукурузку, пшеницю, ячмінь
Та,
можна.
трошки.
ну, трошки ячменя, да?
Да.
А в основному кукуруза, пшениця.
Ні.
А що в основному?
Семечки дав.
Семечки. Ну, семечки весь час ви даєте? Чи семечки даєте весь час, чи якісь?
А? Нет, почему? Ну, раціон роблю, ёлки-палки, щоб він мене літав, а не сидів як курка там на цьому, на сараї.
Так, голубок таке непоганий, да. Угу.
Ну, бачите.
Як в нього клеточка? Грудна клетка хороша?
Та голубок
Да, попробуй.
Хороша?
літун.
А ну дай попробуй його. А ну дай, на тобі камеру.
Голубок це літун, я тобі страшно. Ти бачиш, який він живучий.
Трошки менше, да.
Ось його напарник красивенький. Робив.
Голубок хороший, да?
Бачиш?
Хороший голубок. Голубок хороший. Яка ціна цього? Складіть ціну.
А що мені складувати? Ну, за 200 я віддам.
За 200 ви дасте її, да? А то рябий, що не вписується в цю стаю.
Ото.
Оцей, да, що в чулочках.
Якщо берете 200,
6, 7, 8, 9, 10, 12, 12, 12, 12.
Тоже 200, ясно. Ясно. 12? Це взагалі зараз рідкі 12 тепер. Я своїх починаю рахувати, інколи то 4.
Ну то, ні, я подивився зразу, дивився, бачу, він рідкофустий. Бачу, він рідкофустий.
А він перелиняний чи ні взагалі-то?
Правильно каже.
Що?
Ні-ні, це правильно каже.
Ні, аж, що ж я неправильно кажу?
Нічого я говорю.
А він перелиняний взагалі чи ні?
Ось що дивися, дві пір'їнки.
От мені наче, що в нього бідне перо, чи воно.
Він наче не прилиняний.
Він коли народився у вас?
Він молодий голуб.
Ні, подождіть, він...
От ніяк не можу допитатися.
Це, <laughs> да, він осінчук, літній.
Коли він народився?
Ні-ні-ні-ні-ні, осінню.
Осінь, о, бачиш, через то він, да, рідко, через то він рідкохвостий.
Дивіться. В осінні, да? Пізноватий. А що це він бідний трошки на перо, да.
Він ось перелиняє, да, і буде, набере форму,
Перелиняє він, оце все буде, да, набере форму. Правильно, да.
Да. Через...
Сергій Миколаївич, вибирай голубів. Тут дивиться, заглядає.
Конечно.
Що, щось вибрали чи ні?
Це роби хороший.
Ні, хороший голубок.
Вибрав, вибрав.
Я говорю, без всякого.
Вибрали вже щось?
Хороший голубок.
Я знаю, як він летить.
Гляньте, який голубок все, дивіться.
Дивіться.
Підкинь його. Бачите чи ні?
Я знаю, як він летить.
І легкий, і сильний, і літать буде.
Хороший голубок.
Да.
До нього голубочка.
Не серпастий.
Підождіть. Воно дивіться, ось оце голубочка.
Я бачу.
Третя, четверта.
Хай вибирає. Сергій Миколаївич, хай.
Да, але ви вибирайте, ну це таке.
Да. Тільки своїми очима, своїми ушами і своїми руками.
Да, тому що кожному своє.
Да. Це дуже невдячна справа.
Да, кожен по-своєму дивиться і каже,
Це, да, звісно, у кожного свої подобання, а як же, да. Так що да.
подобається йому.
Отам білі трошки далі, бачили їх чи ні?
Та зараз іду туди.
І такі, які ви любите, трошки підсерпачені вони. Отам є.
Виворотом трошки, да?
Отако на землі білі стоять.
А на землі, да?
Да, там два ящики, Миколаївич, і там все сині є і білі є.
Я
І такі широковаті.
А, хорошо, сейчас.
Я просто бігав, вас не знайшов.
кормлю тільки одним ячменем.
Ні, ні.
Отам пройдіть метрів 30 справа.
І
Дідок той стоїть. Да, в ньому вони є.
розказують, що тільки треба ячменя.
Да.
Розказують, що тільки треба ячменя.
Хоче трошки красивих.
Вони молодняк.
Нельзя, погибає сразу.
Да, о, оце я хотів сказати, що особливо при молодняку не можна цього
Що?
При молодняку ячменя вообще нельзя давати.
все робити.
Вообще. Даже, ну,
Молодим чи кормящим?
Кормящим, кормящим.
кормящим.
Коли
Ячменю не може давати?
Ні, борони Боже.
А чого?
Чого?
я, наприклад, не рекомендую.
Тому що попити цього на язичку, да,
Застряють?
Він острий, ячмінь.
набиває, накалує і все.
І постійно кормити, вони перестануть їсти взагалі.
І ячмінь для молодежі негодний.
Почекайте, є два види ячменя. Є такі устюкуваті, а є такі бочкуваті.
Ну є, да. Да.
Правильно, любий даже, той чи той. Не, не, я тебе говорю, для молодежі нет.
Та не люби, чого ж? Да? Я не буду, я не сперечаюсь.
Погибають молоді.
Не сперечаюсь.
Молоді голубині. Си. Си, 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 си.
Що, піймався чи що?
А що ж ти думаєш? Ти тут як?
То я через то питався, чим ви кормите, що це саме.
Ні-ні-ні, ну
Тому що
Ага.
наші.
говорять, що тільки я ячменем.
Ну нехай кормить ячменю.
Я теж кормлю всім, всім підряд. У мене немає такого.
Я ячмінь весь час даю.
Ну, я даю ячмінь чуть-чуть, чуть-чуть.
Мона дати чуть-чуть взрослим.
Осінню і зимою більше даю ячмінь.
Ні, я розумів. Ну коли бачу, що такий активний, коли вони розмножаються, то я ячменя теж трошки менше даю. Даю побільше їм такого поживного, да.
Більш поживно. Да.
Да, кукурудзу навіть даю, пшеницю даю, да, побільше, да.
Ні, так я про це теж. Да, я про це теж.
І то я стараюся дроблене дати даже.
Семечки, да. Але щоб, почекай, переб'ю вас, але щоб там гинули малі від ячменю, я такого не бачив.
Погибнуть від ячменю малі тільки так.
Ну, я таке це теж чув.
Да, да,
Ну я без обману, це мої голуби, я правду кажу. Понимаєш, що я? Я
вірю, вірю.
У вас таке було, чи не було такого?
100% було.
Було таке. А потім перестали ячмінь давати і прекратилося.
Ну так що ж я? Все. Все, іначе молодежь іти.
Та дивися. Вік живи, вік учись. Чесно, вік живи, вік учись. Добре, дякую вам.
Та нема за що.
Гарних продаж. Зараз ми два круги зробимо, подумаємо. Да. Так, добре.
Хай буде.
Кремачки гарненькі такі. Це місцеві голуби?
Да.
Бердичева, так? Так, Бердичева. Місцеві. Гарненькі такі, вони збитенькі такі, так. Угу. Якщо не секрет, в яку ціну пара?
100 гривень штука.
100 гривень штука.
Бо я дивлюсь теж передачі постійно.
Да, дякую, дякую, да, дивіться. А це синеньке, що сюди не вписується.
Це случайно молоде.
Он де він їх пари.
Ага, то там, я понял.
А ну передайте черв'яку привіт, просив вас знайти.
Да. Кому?
Черв'яку.
Черв'яку? Сергій Миколаївич, привіт. Я його туди все направив, там є білі. Піди допоможи йому.
Ну, да.
Він білих там десь має.
Я обязав вас знайти і зняти.
Да, він має білих там вибрати собі, піди допоможи йому, да.
Займається голубами.
Тих
Гарненький, тримай, да, 100 гривень. Ай, гарненький, знаєте?
драбненьких, да? Є там ще
Хороший.
Є там, є та самка.
Хороший він. Ви голуби відкритими тримаєте чи вже позакривали?
Тут ще є парочка.
Вже позакривали. Вже не вольєри в мене.
Тиждень.
Позакривали по якій причині?
Копчик.
Хлопчик, а ви приватний сектор чи десь
Приват.
Приват, приват.
приватному, да? І падає в двір, бере?
У мене вольєр великий дуже.
Високий вольєр, поэтому він, якби вони в вольєрі літають
Ага. Він їх бачить, ви його прикормили, так?
Да. І що вже не робив, поставив зеркало велике, здорове на вольєр.
на вольєр зверху.
І все одно заходить і бере. Зверху не бере, а якщо збоку заходить, то бере.
Так, почекайте, я не зрозумів про зеркало.
Зеркало для чого?
Зеркало велике зеркало.
А він бачить себе, а не голубів.
Він в зеркало бачить себе.
Ну, це вольєр.
А, ви
Зрозумів.
На вольєрі зверху.
зверху поставили.
Зверху положили.
Так.
Так.
Отаке здорове зеркало.
Так.
Шифоньєр десь розібрали.
Да.
Да.
І от він коли летить, він себе бачить, голубів не бачить.
Так.
А от коли збоку, зеркало вже як би не працює.
Таке я ще не чув оце.
Ну,
Ні, ну логічно, в принципі, чого. Якщо, наприклад, він бачить, він же збоку зеркала не бачить.
Я таке ще не чув.
Я вибачаюсь.
Ні, я не те кажу. Я не бачив, що якщо.
Що ви ніколи не питаєте от номер телефона? Я скільки дивився, да? Ніколи не питаєте в людей номер телефону.
Чого? Ні.
Да, ну дуже мало.
Ну, того, хто хоче.
От, ну да, щоб люди казали, от я дивився, наприклад, хотів купити, а ніде номер телефона ніхто не каже, щоб там позвонити.
А що треба питати? Ну, ви знаєте, дуже багато людей відмовляє.
А в Фейсбук
Ні, ну просто спитати.
І мені навіть незручно вже, знаєте, їх турбувати, да.
Ні, ну я от дивився там в Миколаєві, да, дивився базар.
Угу.
Там чітко всі кажуть номер телефону.
Да, ну там Саша знімав.
Да, там кажуть всі номер телефона,
Там Саша знімав, да.
Це останнє відео, мабуть, да?
все, що це. Да, що
Це.
Да, Саша знімав.
можна, наприклад, позвонити, узнати, спитати.
Да. Руслан, на вигляд капітальні кримачки, да, капітальні.
Так, добре, я.
що підходьте, беріть
Ні,
Капітальні, да.
коробочку і
Да.
зараз я під'їду машиною тако сюди
підходьте, я вам дам подарок.
Да. Ви щось вже вибрали, да?
обличчя і. Да, вибрав оце.
Вже те, що вибрали, він мені вже не віддасть, да?
Ось де інтересний.
Ну да, ні.
Ви маєте гречан?
Да.
Правильно зробили.
Дуже рідко зустрічається.
Чого?
Ну, гречаний є.
Добре, зараз я тоді прийду.
Гречаний рідкісний?
Ні, цементний.
Подождіть.
помість уже така
Угу.
Який цементний?
конкретна.
Ось де, ось де, ось.
Отакий? Ні, дивіться, мені ж.
Живі, живі голубки. Це молоді?
<laughs> Мені колір мені нема значення.
Да.
А, я поняла.
Молоді, оце я бачу голубки, да?
Да.
Оце мені подобається, коли колір не має значення, сама форма голуба.
Я бачу такі, що вони і небо бачили, мабуть, да?
Ото так.
От, а то вибирають там.
Якраз у голуба, я вас переб'ю, вибачте, у голуба льотної породи форма саме перше має значення.
Так, так, а не там одно в пері одне лишнє, там, там такі не хватає.
Да, бачите, як жіночка, а?
Да.
От ви наслухалися чи...
Ні, то я вже 30 років. Ні, я вже 30 років голуб.
Голубевод з опитом.
<laughs> А, ви бачили таке, ну? Так. Так, а ну, якщо можна, таке запитання дам. Ви взагалі тримаєте з метою їх в небі бачити, чи
Літом пробую ганяти.
пробуєте ганяти, да?
Да, літом вони в мене літають. Тільки починається це осінь, стрижі уходять і копчик виходить, і копчик, да.
Появляється, да? І ви приберігаєте.
І я закриваю вольєр, вони як вольєр, у мене вольєр 15 кубіт 5 на 5 і на це. Дуже великий такий вольєр, і вони в мене там
5 на 5 на 3? Ого!
така як хата.
Це дуже велике, да. Це ви багатий, да. А таке в мене ще запитання. Як стає вибір, наприклад, там вибору голуба чи залишати на плем'я, яким ви саме першим критерієм користуєтеся? Саме перший критерій, який у вас найголовніший.
Що мені подобається в голубі, це я масть держав. От дивіться, от сизий самець, чисто сизий, ніде ляпочки немає.
Масть, да?
Що це ти його мучиш?
А це самочка, вона вже в голові ляпочка. Я цього самця оставлю собі.
Як ви стали на базари вивезли його?
Ні, ну це так, щоб ви прийшли, подивились.
А, зрозумів. Зрозумів.
Дивіться.
Це ж як для
Зрозумів.
Ось де пару гречаних взяли, я б її теж оставив би, але він вже гроші віддав.
реклами.
Теж хороша пара гречаних.
Ага.
Дуже, дуже рідка масть.
А мені, знаєте, оця більше подобається, ніж ота. Мені це більше.
Ні, то що кому подобається, то в кого що в першу чергу.
Да, мені це більше подобається.
Ну, ти своє вибираєш.
Да.
Не своє.
Значить, костюм, так би мовити, у вас стоїть на передових таких, да, позиціях.
Ти ж чуєш, що по кольору.
Да, ясно. Добре. Вдалої вам продажі. Я бачу, ви вже багато продали.
Спасибо. Да.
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 Тут вообще пуста клетка.
Так.
У нас були жовті і червоні.
Дякую вам всіх. Удачі вам. Поменше ястреба.
А бачите, жовті і червоні пішли
Дякую.
Да,
зразу ж.
Да.
першу
А по яких у вас жовті і червоні? Ви десь вже їх брали?
Де це я їх брав? Шепетовці.
А, Шепетовці.
Шепетовці, да? Це Хмельницька, по-моєму, да? Хмельницька, да? Все, удачі вам.
Дякую.